Вітаю! Давайте розберемо домашні задачі. Мені дуже подобається задача 4.56, тому що схема в цій задачі, вона дуже провокаційна. І на такі схеми зазвичай ви підкупаєтесь, тому що резистор один так нарисован, що його зазвичай учні вважають під'єднаним паралельно до резисторів 3 і 4. Але це провокація, тому що давайте подивимось. У нас є два вузла, і де починаються входи резисторів 3 і 4, і є вузол, де вони закінчуються. Ось у нас два резистора поєднані паралельно. Але після цього вузла до самого джерела є ще два резистори, які пов'язані між собою явно послідовно. І тому зараз я покажу еквівалентну схему, але розв'язувати буду саме по цій схемі, яка є. У нас потрібно визначити потужність струму в кожному резисторі. Ми таких задач вже багато розв'язали. Якщо опір кожного резистора знов однаковий і 40 Ом, і напруга на полюсах джерела 50 вольт. Ну, давайте подивимось на еквівалентну схему. Як я вже казала, у нас є два резистори 3 і 4, які йдуть від плюса джерела і поєднані між собою явно паралельно. Це ми можемо побачити. Ось. Потім після цього узла у нас йде резистор другий, а після нього послідовно йде резистор перший. І він вже виходить на від'ємний полюс джерела. Ось така еквівалентна схема буде в нашій задачі. Якщо вона вам більш подобається, ніж ісходна, ви можете використовувати її, але я буду використовувати ісходну схему, мене вона не заважає. Тому поїхали. Але я тільки що перевірила ваші класні роботи, які ви писали по записи, і побачила, що ви настільки поспішаєте списувати задачі со слайдів, не всі, але деякі з вас, що ви забуваєте рисувати схеми. Але задачі на електрику без схем, вони не мають сенсу в розв'язанні. Як ви розв'язуєте задачу, якщо я не бачу схему? Розв'язання чого? Тоді вам потрібно кожного разу прописувати словами дуже подробно, прискіпливо, як у вас яка схема. Ну, как бы, на мой погляд, простіше нарисувати схему, і вже буде зрозуміло, що ви робите. І так, нам дано, що опір кожного резистора 40 Ом, напруга на джерелі 50 вольт, знайти потрібно потужність в кожному резисторі. Ми будемо обчислювати опір, і здесь можна побачити, исходя із того, що ми казали, резистори 3-4 паралельно, і це опір загальний R навпіл, резистори 1 і 2 послідовно, це опір 2R, а загальний опір – це ось ці два послідовних резистора, плюс послідовно до них ось ця група резисторів, тобто R навпіл плюс 2R. Це буде 5 других R. Я навіть не буду обчислювати зараз опір, я просто вже буду обчислювати силу струму. Уже після цього підставляти все буду до потужності. Але якщо хтось в загальному вигляді тягнув далі, ну, можете так робити. Якщо ви обчислили здесь опір, то молодці, можете це зробити, не заперечую. Зрозуміло, що сила струму в першому і другому резисторі в даному випадку така сама, як і сила струму в загальному колі. Тобто я можу загальну напругу поділити на загальний опір. Загальна напруга нам известна, загальний опір 5 других R ми знайшли. І далі в цю формулу дві напруги поділити на 5 опірів ми можемо підставити вже 50 вольт і 40 Ом і отримати 0,5 ампер. Зрозуміло, що так як резистори 3-4 однакові, то струм ось на цих вузлах він поділяється навпіл. Тобто загальний струм 0,5 ампера в загальній цепі, в загальному колі, і здесь він буде по 0,25 ампер. Це теж ми можемо відмітити. І зрозуміло, що в даному випадку я не буду окремо шукати напругу на кожній ділянці кола, немає сенсу, але ми знаємо вже силу струму в кожному резисторі, і ми знаємо опір кожного резистора. Тому зрозуміло, що потужність струму в першому і другому буде однакова, і потужність струму в третьому і четвертому теж буде однакова. І ми можемо це вже обчислити по формулі: сила струму в квадраті помножить на опір. Для першого і другого це буде 10 Вт, а для третього і четвертого це буде в 4 рази менше, тобто 2,5 Вт. В 4 рази, тому що сила струму в 2 рази відрізняється, а вона в квадраті у нас. Ну і можемо записати відповіді у нас попарно потужності резисторів ми знайшли. Ось така задача. Я сподіваюся, що ці задачі вже вам даються набагато легше, і ви вмієте вже їх розв'язувати, і побільше ви бачите вже схеми і можете їх спокійно розкручувати. І коли вам будуть зустрічатися такі задачі в самостійних роботах, або в контрольній, або в тесті, вони не будуть викликати у вас вже багато, багато проблем. Давайте рухатися далі. Наступна задача 4.57 на використання коефіцієнта корисної дії, але в даному випадку нам не потрібно буде саме коефіцієнт корисної дії шукати. Давайте подивимось на умови. Електричний чайник нагріває 2 літри води від 10 до 100 градусів Цельсія за 3 хвилини. Яка довжина нікелінового провідника, з якого виготовлений нагрівальний елемент, площа перерізу провідника дорівнює 0,63 квадратних міліметра, ККД чайника 80% і напруга в мережі 220 вольт. Ну, якщо ви прискіпливо записали акуратно умови задачі, то у вас зайняло це півсторінки, мабуть. Тому що я з большим Трудом намагалася записати, але в мене все одно трохи наприкінці одиниці вимірювання у теплоємності не вписались, при тому, що я почала, бачите, прямо з самого верху. Ну, 2 літра об'єм ми легко переводимо в метри кубічні, сподіваюся, ще з 8 класу ви це пам'ятаєте. Густина води нам теж известна. Можна 1000, можна 10 в кубі, але мені класно 10 в кубі, тому що здесь мінус 3, 10, потім це буде 2. Але, будь ласка, ні в коєму разі ви не можете написати, що маса води дорівнює 2 кг. Нам це не дано. Це велика помилка, якщо ви так запишете. Вам дан об'єм, і ви за таблицею знайшли густину. Будь ласка, на це звертаю вашу увагу. Початкова температура 10 градусів Цельсія, кінцева температура 100 градусів Цельсія. Час, ну, вже буде тау, а не Т, тому що я температуру використовувала Т маленька, тому це 3 хвилини, ми можемо теж перевести в секунди. Далі питомий опір Нікеліна майже вже запам'ятали, тому що ми багато разів використовували ці дані. Площа 0,63, ну тут можна або 0,63 на 10 в мінус 6, або 63, тоді буде на 10 в мінус 7, якщо ми хочемо стандартний вигляд написати. Далі є коефіцієнт корисної дії. Це єдиний варіант, коли я можу відразу записувати в долях, а не в відсотках, а потім в систему інтернаціональну, типу в долях. Це ми домовились з вами ще в 7 класі. Далі напруга 220, ну і зрозуміло, якщо воду ми будемо нагрівати, нам потрібна буде ще питома теплоємність. Ось тут в мене вже одиниці вимірювання, бачите, вони полізли на черту, але в мене трафаретка, я не можу черту цю рухати, ну, тільки для цієї задачі не хочу. І знайти потрібно довжину. Фух. <clears throat> Але опис цієї задачі дуже простий, тому що якщо у нас в задачі зустрічається коефіцієнт корисної дії, то з нього ми зазвичай починаємо. Але в мене теж не можна було все вмістити на слайд, тому я, бачите, навіть збоку писала. І так, коефіцієнт корисної дії – це щось корисне поділити на щось загальне. Ну, дивимося, що у нас корисно. Корисно в даному випадку те, що ми будемо нагрівати воду. Тобто це буде кількість теплоти. А загальна в даному випадку буде робота електричного струму, за рахунок якої буде виділятися енергія, яка частково пойде, ну 80% пойде на нагрівання води, а 20% буде втрати. Тому, коли я записую коефіцієнт корисної дії, це буде Q на А. Іноді у нас було навпаки, але зараз саме так. Кількість теплоти – це питома теплоємність, маса і різниця температур, а Робота в даному випадку краще за все брати у квадрат, умножити на час і поділити на опір, тому що ми напругу знаємо і будемо використовувати саме ті параметри, які нам потрібні. Нам ще далі площу і довжину, і тому ми опір можемо виразити. Масу я заміняю на густина на об'єм, а опір заміняю на питомий опір, на довжину і на площу. Але дивіться, у нас R стоїть в знаменнику знаменника. Ми сюди його піднімаємо, і тоді у нас буде ρL в чисельнику, а S буде в знаменнику. Ну, дуже важливо, щоб ви не попутали оці літери. І тоді із цієї формули я можу знайти довжину. Для цього я должна ККД помножити на ось цей знаменник і поділити на все, що стоїть перед L. Тобто кінцева формула буде ось така велика. От вона реально буде ось така велика, і бажано в ній не загубитися, ніякі літери. І ось тут, безумовно, ми будемо перевіряти одиниці. Ну, тому що не дуже класно, якщо ви будете підставляти тут числа з одиницями вимірювання. Це вже не по-дорослому. І так, напруга – це вольт в квадраті, час – це секунда, площа метр квадратний. Далі питома теплоємність джоуль, кілограм, градус Цельсія, кілограм на метр кубічний густина, метр кубічний об'єм, градус Цельсія, різниця температур, ом на метр – це питомий опір. Дивимось далі. Ну, по-перше, у нас скорочуються градуси Цельсія, у нас скорочуються кілограми, у нас скорочуються <clears throat> метри кубічні, у нас скорочується один із метрів. Що залишається? Вольти у нас залишаються, секунди у нас залишаються, метри одні у нас залишаються, джоулі у нас залишилися і оми у нас залишилися. Далі ми бачимо, вольт поділити на ом – це буде ампер, і ампер умножити на вольт на секунду – це буде саме джоуль. Тобто ось тут у нас вольт квадрат, ом і секунда – це у нас джоуль. Або ми це виділяємо якось, або ми це продовжуємо розписувати. Але, вибачте, я це вголос проговорюю, тому я можу собі дозволити далі не прописати. Якщо ви це якось виділили, ну, теж ви можете написати. В мене просто не вистачало міста, а я не хотіла використовувати ще один слайд. Просто намагалася це компактно записати. Ну, нема куди було це помістити. Але ще раз, вольт поділити на ом – це буде ампер. Вольт умножить на ампер умножить на секунду – це буде джоуль. І вже джоулі у нас скорочуються, залишаються метри. Ну, обчислення здесь складне, але я сподіваюся, ви з ним все ж таки впорались, тому що тут багато потрібно було різних чисел правильно підставити, але якщо ви бачите, то коли ви будете обчислювати, ну, наприклад, 10 в кубі, 10 в мінус 3, ви вже можете не рахувати, десь в мінус 7, а тут буде в мінус 8, це вже буде просто десятка в мінус перший, але можете її підняти сюди, це буде десятка, ну, наприклад, це буде 8 тоді в такому випадку, ну і таке інше. Тобто можна спочатку все подивитися, а потім вже далі. Але деякі з вас дуже класно купуються на те, що здесь 4200, здесь 42, і вони в різні частини дробі це розташовують. Це неправильно. Тобто цим руководствуватися не потрібно. Добре, приблизно ви отримаєте 14 метрів, і це буде відповідь на задачу. Ну, ось такі дві задачі сьогодні ми з вами розв'язали. Сподіваюсь, більш-менш хтось, ну, більшість з вас, сподіваюсь, впоралася самостійно, хтось підглядував, ну, добре, сподіваюся, що розібралися. Все, можемо відпочити.